Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Закінчиться дві тисячі двадцять третій рік, а отже, платникам єдиного податку другої групи час подавати декларацію по єдиному податку за цей рік. Як це зробити, я вам і розповім в цьому відео. Ну, а поки я буду розповідати, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Натискайте для цього на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку також із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. І, і ще обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Справа в тому, що на телеграм-каналі у мене дуже багато е, цікавої текстової інформації, тобто там є дописи і статті, яких немає тут в Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь і ще на мій телеграм-канал. Для того, щоб надати декларацію по єдиному податку, вибираємо зліва в меню «Введення звітності». Бачите, от «Введення звітності», натискаємо. Вибираємо потрібний нам період. У нас має, має бути дві тисячі двадцять третій рік і період має бути зазначений рік. Тож вибираємо дві тисячі двадцять третій і вибираємо рік. Далі натискаємо на кнопочку «Створити». Тут, якщо щось відкриється інше, вибираємо або всі, або вибираємо е, податок на прибуток в меню і е, знаходимо нашу декларацію. От вона, наша декларація платника єдиного податку для першої та другої групи. Ми платник єдиного податку другої групи, отже, це те, що нам потрібно. Натискаємо на ній. Перевіряємо, чи правильно вказана ваша Д П І, ваша податкова. двадцять тридцять чотири. Якщо ви не знаєте код вашої Д П І, чи як вона називається, відкриваємо в меню облікові дані платника, бачите, облікові дані платника, відкриваємо їх і тут знаходимо вашу податкову. От, реєстраційні дані, код Д П І за основним місцем обліку двадцять тридцять чотири. Це і є код вашої Д П І. Перевіряємо. двадцять тридцять чотири. Все правильно. Якщо неправильно, значить в меню обираємо правильну податкову. Тепер нам ще потрібно поставити галочку, що нам потрібен додаток по Є С В. Бачите, додаток по додаток один, це і є наш додаток по Є С В. Ставимо галочку, ну а тепер натискаємо на кнопочку «Створити». Натискаємо. Загальна частина декларації в нас заповнюється автоматично, однак нам потрібно перевірити дані ФОПа. Перевіряємо, чи правильно вказана адреса місця реєстрації ФОП. Вона може бути зазначена неправильно. Якщо вона вказана неправильно, відкриваємо облікові дані платника, знаходимо адресу ФОПа. От, бачите, адреса ФОПа. І е, копіюємо цю адресу в нашу декларацію. контрол С, І контрол-В замість неправильної. Далі е, вставляємо власне кількість, е, проставляємо кількість найманих працівників. Якщо їх у вас не було, ставимо нуль. Ну і далі заповнюємо кведи, по яким ми отримували доходи. Якщо ви не знаєте, які у вас кведи взагалі є в наявності, знову ж таки відкриваємо облікові дані платника, прогортаємо вниз і е, дивимося, які кведи у вас є. У мене їх багато, у вас їх може бути менше. Тож, е, ви берете ті кведи, які у вас є, і по яким ви отримували доходи. Е, хай це буде е, у нас квед сорок сім дев'яносто один, торгівля в інтернеті. От, копіюємо його назву, точніше номер, код кведа, і копіюємо його назву. Якщо у вас доходи були більше, ніж по одному кведу, і вам потрібно додати ще декілька кведів, наїжджаємо от на синє поле, не на жовте, а на синє мишкою, і натискаємо на праву кнопочку мишки. І в нас тут з'являється меню. Натискаємо на плюсик, ну або якщо ви песиміст, натискаємо на хрестик. Додається ще одне поле, якщо нам потрібно не одне, а декілька, то натискаємо ще раз. І е, додаємо стільки кведів, скільки нам потрібно, по яким ми отримували доходи. Хай це буде ще квед сорок шість дев'яносто оптової торгівлі. Ну і хай буде квед п'ятдесят три двадцять е, кур'єрські послуги, якщо нам окремо сплачували за доставку товара. Я просто ФОП не на другій групі, я ФОП на третій групі, тому, відповідно, я, я не можу на своєму прикладі показати заповнення. Якщо у нас якийсь е, рядочок зараз стає зайвим, ми можемо його видалити. Натискаємо мінус, все, немає рядочка. Е, тепер заповнюємо розділ про сплату єдиного податку. Е, ФОПи другої групи були звільнені від сплати єдиного податку в дві тисячі двадцять третьому році з січня по липень. Серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень вже був обов'язково єдиний податок обов'язковий до сплати. Тож перший квартал ми ставимо нуль, другий квартал ми ставимо теж нуль. Ну а за третій квартал ми ставимо суму єдиного податку до нарахування за два місяці, за серпень і за вересень. Це у нас дві тисячі шістсот вісімдесят, ой, дві тисячі шістсот вісімдесят. В четвертому кварталі ми вже ставимо єдиний податок за три місяці. Це чотири тисячі двадцять.
Я хочу відразу сказати, що у нас не всі ФОПи втратили пільгу по єдиному податку. Якщо ваш ФОП зареєстрований і здійснює свою діяльність на території, на тимчасово окупованій території, на території активних бойових дій чи на території можливих бойових дій, тоді тут теж у вас будуть нулі. Тому що ви, те, ви і далі, і, сер, і в серпні, і в вересні, в жовтні, листопаді, грудні ви теж були звільнені від сплати єдиного податку. У мене про це є окреме відео, посилання на нього зараз з'явиться вгорі і буде внизу під цим відео про цю пільгу, що пільга у вас зберігається, якщо ви зареєстровані на території е, тимчасово окупованій, активних бойових дій або можливих бойових дій. І якщо ви були зареєстровані на такій території і єдиний податок не сплачували, тоді у вас і в третьому, і в четвертому кварталі теж будуть нулі. Але якщо ви не ФОП не з такої території, не з населеного пункту, який знаходиться на такій території, або ви сплачували єдиний податок у серпні, вересні, жовтні, листопаді, грудні, тоді у вас, відповідно, ці е, клітинки будуть заповнені так, як я сказав, дві тисячі шістсот вісімдесят і чотири нуль двадцять. Ну, а тепер переходимо до заповнення інформації про наші отримані доходи. Е, тут ми вказуємо тільки ту суму доходів, яку ми отримали на другій групі єдиного податку. Якщо ви переходили на третю групу із ставкою два відсотки, то цю суму доходів тут ми не вказуємо. Тобто, якщо ви були якусь частину року е, на третій групі із ставкою два відсотки, за той період ми доходи тут не зазначаємо. Ми зазначаємо тільки доходи за той період, коли ми були, власне, на нашій другій групі єдиного податку. Хай це буде тисяча сімсот вісімдесят дев'ять двісті шістдесят два. Ця сума мала б автоматично перенестися у рядочок восьмий, однак в нас перенесення не працює, тож ми переносимо вручну тисяча сімсот вісімдесят дев'ять двісті шістдесят два. Все. Розділ про наші доходи платника єдиного податку у нас вже заповнений. Що стосується доходів, нам більше нічого зазначати не потрібно. Тож переходимо до заповнення додатку по Є С В. Піднімаємося вгору, відкриваємо меню і вибираємо наш додаток по Є С В. Відразу хочу сказати, що всі платники єдиного податку в дві тисячі двадцять третьому році були звільнені від сплати Є С В. І тут виникає питання, а якщо ФОП весь двадцять третій рік не сплачував Є С В, чи потрібно йому заповнювати цей додаток. Я перед Новим роком приймав участь у круглому столі з Де Пе Ес України і Данилом Гетманцевим. Я задавав це питання Де Пе Ес України, і вони мені сказали, що в такому випадку, якщо ви не сплачували Є С В весь дві тисячі двадцять третій рік, додаток по Є С В можна не заповнювати і не подавати взагалі разом з декларацією. Однак це було сказано тільки на круглому столі. На момент, коли я знімаю це відео, інформації в ЗІРі про це немає. А отже, як на мій погляд, краще все ж таки цей додаток заповнити і подати, навіть якщо ви е, Є С В не сплачували протягом всього дві тисячі двадцять третього року. Отже, е, заповнюємо цей додаток по Є С В. У нас ФОП був на єдиному податку весь дві тисячі двадцять третій рік, отже, так і пишемо нуль один нуль один двадцять двадцять три. Це можна вибирати в меню, а можна просто писати, щоб було швидше. тридцять один дванадцять двадцять двадцять три. Е, ставимо код застрахованої особи. Для єдиного податку це код шість. Ну, а далі заповнюємо табличку по Є С В. У нас ФОП е, весь рік не сплачував Є С В, отже ми і ставимо нулі. Тут ставимо ставку Є С В. Ну і е, суму Є С В теж проставляємо нулі. Все, додаток по Є С В у нас заповнений. Якщо ж ви е, сплачували, ну він заповнений для випадку, е, коли ми Є С В не сплачували, і нам не потрібно, щоб у нас цей період пішов в страховий пенсійний стаж. Якщо ж ви Є С В сплачували і хочете, щоб ті місяця, за які ви сплачували Є С В, вони пішли вам в страховий стаж, тоді за ті місяця, за які ви Є С В сплатили, ви зазначаєте власне дані по Є С В. Наприклад, якщо ви сплатили за січень місяць Є С В і ви хочете, щоб січень пішов вам в страховий стаж, відповідно, вказуємо за січень шість сімсот, тисяча чотириста сімдесят чотири і е, в рядочку усього пишемо шість сімсот і е, тисяча чотириста сімдесят чотири. Якщо е, ви там сплачували Є С В, наприклад, ще й за травень, хай це буде там шість, знову ж таки шість сімсот пишемо, е, тисяча чотириста сімдесят чотири. І тоді в нас тут буде сума тринадцять чотириста і е, дві дев'ятсот сорок вісім. Це, я ж кажу, що це якщо ви сплачували Є С В за якісь місяця і хочете, щоб ці місяця пішли вам в страховий стаж, значить за ці місяця ви заповнюєте е, інформацію про нарахування Є С В. Якщо ж ви Є С В не сплачували і вам не потрібно, щоб це йшов вам страховий стаж, то, як я вам вже сказав, е, ми ставимо нулі. У всіх рядочках ставимо нулі. Повертаємось тепер, оскільки у нас додаток по Є С В заповнений, повертаємось до загальної договорної частини документа. І прогортаємо вниз, тому що нам потрібно заповнити тут теж інформацію по Є С В. Бачите, рядочок двадцять один. Тут потрібно поставити суму Є С В, яка у вас стоїть в рядочку усього у вашому додатку.
От, повертаємось до додаточка. От, рядочок усього. І ми цю суму, яка тут стоїть, переносимо в головну частину документа. Якщо у вас тут стоїть там якась сума Є С В, ми її проставляємо. Якщо в нас стоїть нуль, е, як у мене, то е, відповідно я в рядочку двадцять один теж ставлю нуль. Ну і не забуваємо, нам ще поставити, бачите, у нас є додаточок один написано, нам тут потрібно поставити хрестик, що в нас є додаточок один, що в нас є додаток по Є С В. Тож проставляємо тут е, хрестик, і тепер після цього вже наша декларація е, по єдиному податку повністю, повністю заповнена. І ми можемо її е, зберегти, підписати і відправити до податкової. Для цього натискаємо на кнопочку «Зберегти». Нам відразу пропонує е, підписати нашу декларацію. Бажаєте підписати? Так, натискаємо «Так». Я знаходжу свій ключ Е Ц П, він в мене від Приватбанку, і вношу пароль. Считати, підписати. О, якась помилка. Ну, давайте спробуємо. Давайте спробуємо ще. Бажаєте підписати? Так, бажаю підписати. Ознайомлений я. Так, знаходимо наш Приватбанк, знаходимо ключ, вносимо пароль, натискаємо «Считати», натискаємо «Підписати». О, декларація підписана, і е, воно запитує «Надіслати документ». Якщо ви натиснете «Так», ви її відразу відправите в податкову. Я завжди натискаю «Ні», тому що я перед тим, як відправляти, ще раз перевіряю декларацію. Тож я натискаю «Ні». Відкриваємо ведення звітності. У нас тут е, є е, наша декларація. Бачите, ключик є підписано, що вона підписана. І е, відкриваємо її, щоб перевірити. Е, так, адреса ФОП зазначена правильно, кількість найманих працівників нуль стоїть, кведи, по яким отримували ми доходи, стоять. Е, сума єдиного податку за перший квартал нуль, за другий квартал нуль, за третій квартал за два місяці серпень-вересень заповнено, за четвертий квартал за три місяці жовтень, листопад, грудень заповнено. Сума доходів в рядочку три, яку ми отримали за період перебування на другій групі, стоїть. В рядочок восьмий сума доходів перенесена. Додаток по Є С В у нас заповнений з першого першого двадцять третього по тридцять перше дванадцяте двадцять третього. Код шість стоїть, розділ е, про нарахування Є С В, він у нас заповнений. В головному документі рядочок двадцять один заповнений, хрестик у нас, е, що у нас є додаток по Є С В, стоїть. Отже, закриваємо нашу декларацію, вона заповнена правильно, і нам залишається її тільки відправити до податкової. Для цього ставимо галочку і натискаємо на кнопочку «Відправити». Я не буду натискати на цю кнопку, тому що я платник єдиного податку третьої групи, а не другої. Ви ж натискаєте на цю кнопку <clears throat> і відправляєте вашу декларацію до Д П С України. Після цього вам має прийти дві квитанції. Спочатку квитанція один, що декларація доставлена на центральний рівень, а далі квитанція два про те, що вона прийнята. Якщо квитанція два прийшла зеленого кольору і там написано «пакет прийнято», значить ваша декларація подана до Д П С і прийнята без помилок. Якщо ж якась квитанція буде червоного кольору, значить є помилки. В такому випадку відкривайте квитанцію, натискайте на кнопочку «Перегляд», відкривайте цю квитанцію, яка червоного кольору, прогортайте вниз, дивіться опис помилки, яка там зазначена. І е, далі в мене є відео про самі розповсюджені помилки, які виникають при наданні декларації. Посилання на це відео зараз з'явиться вгорі і буде е, внизу під цим відео. Тож відкривайте це моє відео, дивіться опис помилки в вашій квитанції, знаходьте в моєму відео таку ж саму помилку, дивіться, як її виправити. Після цього, ну, якщо там є така помилка, після цього виправляйте помилки, які написані в квитанції, яка червоного кольору, створюйте декларацію по-новому, уже без помилок, і подавайте її по-новому. Якщо ви всі помилки усунете, ваша декларація буде прийнята і квитанція два буде зеленого кольору, прийде вже зеленого кольору. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть їх в коментах під цим відео, я на них обов'язково відповім. Також ви можете завжди написати мені на електронну пошту, Viber або Telegram. Мої контакти є під цим відео. Ну і якщо вам буде потрібна якась допомога, теж е, обов'язково звертайтеся. У мене є платні послуги, тож е, пишіть Viber або в Telegram, я вам обов'язково допоможу. Ну і не забувайте підписуватись на мій YouTube канал «Податковий консультант», не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Ну а я з вами на цьому е, прощаюся. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.